У цьому огляді ми зібрали п'ять сучасних та надійних автомобілів, які можна придбати до десяти тисяч доларів. Кожна модель має власні сильні сторони та особливості, на які варто звернути увагу перед покупкою. П'яту позицію займає Seat Leon третього покоління, який випускався з дві тисячі тринадцятого по дві тисячі двадцятий рік. Це один з найекономніших представників свого класу з витратою від чотирьох до шести літрів на сто кілометрів. Найкращим бензиновим двигуном вважається один і вісім T S I, тоді як мотори один і два та один і чотири T S I до дві тисячі чотирнадцятого року краще уникати через ризики розтягування або перескоку ланцюга Г Р М. Дизельний один і шість T D I доволі надійний, але традиційно для ВАГа може мати проблеми із системою E G R та сажовим фільтром. Оптимальні коробки – механіка або D C G D Q двісті п'ятдесят, тоді як D Q двісті не рекомендується. На четвертому місці Mazda шість третього покоління, що випускалася з дві тисячі дванадцятого по дві тисячі двадцять третій рік. Вона приваблює дизайном та керованістю, але має слабке лакофарбове покриття і не найкращий захист від корозії. Найпоширеніший двигун два і п'ять Skyactiv із середньою витратою близько дев'яти літрів. Ранні версії мали ризики по поршневій групі через високу ступінь стиснення, але в основних моторах виробник усунув ці недоліки. Підвіска та коробка передач у Mazda шість працюють без суттєвих проблем, проте кузов варто додатково захищати плівкою. Третю сходинку займає Opel Insignia першого покоління, що випускався з дві тисячі восьмого по дві тисячі сімнадцятий рік. Автомобіль має широкий вибір двигунів, серед яких найбільш надійним вважається один і шість атмосферний, тоді як два і нуль турбо може бути дорогим в обслуговуванні через слабкі місця у паливній системі та приводу Г Р М. Дизельні мотори економні, але дуже чутливі до якості пального. Часто виникають проблеми з E G R-форсунками та П Н В Д. Потужна O P C-версія з мотором два і вісім не рекомендована для покупки, оскільки потребує значних витрат. На другому місці розташувалася Toyota Corolla одинадцятого покоління, один із найнадійніших автомобілів у світі. Двигуни один і три, один і шість та один і вісім мають величезний ресурс і рідко створюють проблеми. Автомобіль відзначається низькою витратою пального та доступністю запчастин, хоча має посередню шумоізоляцію, невисокий кліренс і не надто динамічний характер. Це чудовий вибір для тих, хто шукає практичність та максимальну надійність.
Лідером нашого огляду стала Шкода Octavia А сім, одна з найпопулярніших моделей у Європі. Машина пропонує просторий салон, великий багажник і сучасні двигуни. Найекономнішим є один і шість T D I з витратою приблизно чотири літри на сто кілометрів, тоді як серед бензинових найбільш вдалим вважаються один і чотири T S I та один і вісім T S I. Попри популярність, модель має і недоліки. Коробка D C G сім D Q двісті часто потребує ремонту після пробігу сімдесят-сто тисяч кілометрів, а один і шість атмосферний двигун може страждати на підвищену витрату оливи. У ранніх один і чотири T S I інколи трапляються проблеми з поршневою групою. Втім, Octavia зберігає високу ліквідність і залишається одним із найкращих варіантів на вторинному ринку. Сьогодні перевіримо популярний інтернет-лайфхак. Чи правда, що якщо нанести суміш на основі кондиціонера для білизни Ленор на панель автомобіля, вона перестане притягувати пил і стане виглядати наче відполірована? Багато хто в це вірить, інші впевнені, що це черговий фейк. Тож давайте розберемось. Для експерименту готуємо суміш: кондиціонер для білизни та дистильована вода у пропорції один до одного. Панель автомобіля повністю очищаємо від пилу, ділимо малярним скотчем на дві зони. Одна залишається без змін, іншу обробляємо складом. На втомленому пластику старих авто ефект особливо помітний. Панель виглядає свіжішою, легкий блиск справді з'являється. Чекаємо висихання та оцінюємо результат. Різниця є, але не кардинальна. Щоб перевірити довготривалість ефекту, катаємося на авто тиждень. Після цього блиск від Ленора стає менш помітним, але трохи зберігається. Пил осідає, хоча на обробленій ділянці його все ж менше. Отже, легкий антистатичний ефект є, але він не ідеальний. Паралельно тестуємо недорогу поліроль з AliExpress на панелі Ford Focus. Візуально результат кращий. Панель оновилась, жирних слідів немає. Через тиждень ефект майже повністю зберігся. Пилу на обробленій частині значно менше. Тож у цьому порівнянні китайська поліроль працює краще, ніж суміш із кондиціонера.